Доброго ранку.
Доброго.
Починаємо чергову комісію по земельним питанням. <clears throat> Присутні секретар міської ради, начальник відділу земельних відношень, депутати, голова комісії і секретар комісії.
Секретар.
На проєкту денному 27 питань,
І плюс одне в мене ще
28.
28,
28 питань, із них 18 загальних.
19. Земельний блок. А, загальний блок.
Так, загальних 18.
Угу.
Є зауваження?
Ні, немає зауважень.
Нема.
Переходимо тоді.
Пропоную, да, перейти к блоку земельних питань.
Ну, перше питання до вашої уваги про вилучення земельної ділянки. За заявою Буріної Тетяни Володимирівни, вона просить вилучити 0,12 сотих, яке земельна ділянка знаходиться в неї в користуванні в селі Мала Долина по вулиці Богдана Хмельницького, 53. Вона не користується, просить вилучити.
Угу. Угу. Ну, якщо просить.
Нема зауважень.
За.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання, два наступних питання, вони будуть пов'язані між собою. Значить, акціонерний комерційний промислово-інвестиційний банк продав своє нерухоме майно фізичній особі Бабкіній. В зв'язку із цим ми повинні з Бабкіною укласти новий договір оренди і припинити з банком.
Угу.
Угу.
Тут заява Бабкіної, вона просить на 49 років і оренду, так як банку теж було 49 років, тому вона просить її залишити на 49 років.
Угу. Угу. Угу.
З банком ми припиняємо, їй надаємо сформовану земельну ділянку в оренду.
Угу.
Це земельна ділянка під будівлею.
Це земельна ділянка під будівлею банка.
Речові права є?
Угу.
Да.
Зараз вона в неї у власності, ну, будівля.
Угу. Хорошо.
Хто за? Хто проти?
Немає.
Наступне питання.
Наступні три питання будуть у нас пов'язані з передачею в постійне користування <clears throat> комунальному підприємству «Зеленодольський міський водоканал» земельних ділянок. Ось заяви, всі три заяви директора, земельних ділянок, які були сформовані під башнею Рожнєвського в селі Велика Костромка, земельна ділянка біля башні, там де комунікації, які підходять до башні, і земельна ділянка, де на сьогодні розроблено три свердловини подачі питної води.
У Великій Долині, да?
Да, це все в Великій Долині.
Це все, да.
Це три питання підряд.
Угу.
Нема зауважень.
Немає.
Хто за? Хто проти?
Наступне питання.
Наступне у нас за заявою Бондар Лідії Павлівни просить затвердити розроблену технічну документацію.
Угу.
Там житловий будинок у неї. Розробила технічну документацію по встановленню меж. Це у нас Велика Долина, 0,25, Центральна 108.
Угу.
Під своїм житловим будинком. Право власності в технічній документації в кінці.
Ні, немає питань.
Нема зауважень.
Угу.
Наступне затвердження технічної документації.
За?
За, за.
Наступне затвердження технічної документації по встановленню відновленню меж під присадибною ділянкою за заявою Козулі Віктора Петровича. Те ж саме, розроблена технічка до
Угу.
Угу.
вашої уваги, 0,25, Велика Долина, провулок Новий 4.
Угу. Угу. Кадастровий є, все є.
Те саме право власності на будинок, витяг з
Угу.
Угу.
реєстру, все надано в складі технічної документації.
Угу. Угу. Що?
За.
За також.
Наступне затвердження за заявою Хавра Сергія Володимировича, ось його документи, 0,25, село Велика Долина, вулиця Квіткова, 68.
Угу. А Костромка нічого, що там
Ну,
Велика Долина ж.
велика постанова.
Ну, це заява, опис, в самих документах там
Угу. Угу,
Так.
ми ж пишемо вже.
угу.
Взагалі перехід оцей, він здійснює поступово, і воно не впливає ніяким боком так на
Так, да.
Угу, угу.
документообіг.
У них же ж і документи на право власності теж там написано кругом Костромка.
Там же ж.
Головне, щоб в кінці були документи
Да, правильно.
Да.
правильно.
Що буде видно було.
Ми зараз здивовані, в деяких реєстрах ще до сих пор Велика Костромка, а в деяких реєстрах вже Велика Долина. Тобто це йде зараз такий перехідний період.
Угу.
Я так думаю, що
Ну, у всякому випадку в реєстрі речових прав, коли вони приватизують, то вже буде Велика Долина в ітогі.
Угу. Добре.
За.
За.
це люди, які у нас постраждали під час перших обстрілів, там всій родині були руйнування. Тому прошу підтримати
Так, звісно.
Так.
оформлення.
Добре. Ну що, на цьому
Все, дякую.
Нема запитань
Нема
нема
ніяких щодо порядку.
запитань.
запитань.
Присутність ваша буде на засіданні, правильно?
Так.
Пленарному. Добре.
Буде.